Вітаю, це про світло. Хотів сьогодні зняти відео про салати. Я сіяв салати в касету сто, сто, сто десять, здається. Потім з касети вже пікірував горшочки, горшики отакого формату, зараз покажу. Отакого формату горшики. Можна сіяти зразу в горшики, але тут є така історія. Якщо ви, наприклад, насіння маєте і його знаєте вже, що ви його посіяли, перевірили, і воно нормально сходить, тоді можна сіяти зразу в горшики і можна брати горшики трошки менші. У мене от в цю касету мою стають в ширину, от як я бачу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім на чотири. А якби було менше, було б або сім на п'ять, або сім на вісім, або п'ять на вісім. Тому тут треба вирішувати від того, що, що хочеться отримати. Салати можна вирощувати або менше, меншу, менше, мен, меншу кількість часу і е, частіше сіяти, або сіяти рідше і вирощувати трошки до більшого розміру е, самих кущів, щоб було більша зелена маса. Ну, давайте тут зараз от в цьому стані вони ще видно дуже всі сорти, як вони відрізняються. І колір, і, і вигляд, і, і якби темп росту, за скільки він набирає зелені. Ну, почнемо, мабуть, от з цього краю. Це перший ряд, тут світленький салат, ось він. Зараз ми його побачимо. Так от. Ось оцей рядочок. Це у нас салат, який зветься Лола Бонда. Біонда, <laughs> вибачайте, Лола Бонда. Лола Біонда. Я його вже сіяв, гарний салат, якби безпроблемний. Насіння цієї торгової, торгівельної марки смачний, воно недороге абсолютно. Там вісім гривень, десять гривень. Слідуючий, оцей вищий салат, ось він, якщо там подивитись, отакий він. Це у нас одеський кучерявець. Старий сорт, всі його знають. У нього є свої переваги і недоліки, він швидко росте, але він починає рости от в стебло. Бачите, там він починає рости в стебло. Йому треба теж, можливо, трошки більше місця було б, але ну, у нас зараз щось квіти позаймали все місце, і тому у нас трошки проблема. Одеський кучерявець виглядає отак насіння. Далі оці кущики цікаві, отак виглядають. Ось вони. Отакі вони всі. Трошки таке закруглене листя. Мені казали коли, що це один із самих ранніх салатів. Це у нас салат «Сніжинка».
Зараз покажу, як виглядає насіння. Воно зараз ще трошки взагалі все, все це листя зімкнеться і не буде зрозуміло, який де салат. От сніжинка, такий він. Далі. Лола Роса. Не був у мене він червоний, у мене завжди він такий от, з таким от листям ферментованим, трошки червоним. Теж він гарно росте, завжди мені подобається цей салат. Слідуючий салат. Ось такі вони розеточки. Такі плотненькі розетки, вони ще будуть наростати. Це салат Ромен Голландер, отак він виглядає на, на картинці. Ну, до такого стану ми його не дорощуємо, тому що якщо до такого стану дорощувати, йому треба, по-перше, місця, щоб між рослинами було, мабуть, сантиметрів тридцять, якщо не сорок. І кущі можуть бути там і до кілограма, мабуть, а може і більше. Я його ніколи не вирощував до такого розміру. Але все на зелень, нормально. Слідуючий рядочок, оце він такий, якби трошки кучерявий, ось в нього видно, оце світленький. Це у нас салат напівголовчастий Локарно. Далі йде отакий розхристаний салат, він відрізняється від всіх. Отак, якщо подивитись, отакий він. Я залишав по одній-дві насінини, тому тут один кущик або інколи два. Це у нас називається салат Айсберг Great Lakes. Ось він такий. Ну, знов таки, ми, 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 я не дорощую його до такого стану вже якби голови, а зрізаємо листями. І останній рядочок, який ми вже він у нас не, не, не помістився в, в цей піддон. Піддон чим зручний, зручно поливати. Салати люблять пити, тому треба їх поливати, треба, щоб вони були водою. І тут я чомусь помилився, не, не... А, чотири, чотири вазончика, да, чотири вазончика, так і, як і в цьому. Це у нас салат Батавія Афіціон. Я вирощував Батавію вже багато разів. Гарний салат. Я і Ванкара, і Афіціон вирощував салати, вони завжди були гарні. А зараз просто, бачите, трошки більше сортів салатів. Зараз йде якраз весна, салати можна сіяти до, до культур, до, до помідорів, до огірків в тепличках, воно все буде нормально. Тут треба просто розуміти вподобання у кого які. Купив ще ось кілька салатів, яких у мене не було ніколи. Міні Ромен Little Gem. Не знаю, що це. Листовий Сімпсон.
Салат ендивий, ендивий для всесезонного вирощування лежки. Ну, лежки мене менше цікавить, він у нас не лежить, ми його з'їдаємо, але ж, ну, було, що купив. І купив ще такі томати, я їх кожен, кожен рік сію обов'язково. Сливка маленька, невибаглива, його люблять і, і, і дівчатами, і вони там, якщо щось закривають з помідорів, завжди якісь є в банці місце порожнє. А ці штучки, вони такі гостроносенькі бувають, такі, як півпальця, менше, трошки більше, неважливо. Ростуть кущиком, треба мінімум за ним догляду, як на мене. І, ну, як сказати, сливка, така маленька сливка, не можна сказати, що вона якась там суперсмачна. Звичайна сливка, яка дуже рясна, дуже гарна, дуже, дуже функціональна, хай так буде. Отака у нас сьогодні салатна, я назову це піддон салатний, хай буде. Тому що зараз у нас на... з місцем трошки проблема. І ще є у мене касетку, треба розсадити базиліка, мабуть, слідуюче відео про базилік зніму теж. Тобто салати я вам показав, як вони ростуть, показав. Це все насіння, яке у нас доступне в епіцентрі або взагалі там зараз багато в мережах продають. Смачний, мені подобається тим, що воно дешеве, і воно, ну, у мене не було проблем з цією торговельною маркою. Яке, яке насіння я салатів не купував, все нормально виростало. З, з серією професійного насіння були проблеми. Були проблеми, салати не виростали. Наприклад, Іванкара зараз тут немає ні одної рослини, тому що із одинадцяти рослин, які я посіяв, пересадити от сюди не було нічого, не виросло. Ну, це, можливо, партія така. Тому всіх, всім весняного настрою, всім здоров'я.